Доброго вечора, Україно! З вами Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA News. Злочини ер еф, евакуація з Сумщини. Українські чоловіки призовного віку не зможуть отримати паспорт за кордоном без військово-облікових документів. Зустріч Зеленського з Байденом та новий пакет допомоги. Підтримка Швейцарії та відновлення культурного сектору України. Про все це і більше говоримо у новинах України за сьоме червня. Сили оборони України у ніч на сьоме червня збили п'ять крилатих ракет і сорок вісім ударних дронів. Про це в офіційному телеграм повідомив командувач повітряних сил зе ес у Микола Олещук. Злочини ер еф. Один загиблий та четверо поранених внаслідок ворожих атак на Донецьку область. Поліція Донеччини задокументувала наслідки російських ударів по цивільному населенню. За добу окупанти здійснили тисяча шістсот сорок сім обстрілів по регіону. Пошкоджено двадцять один цивільний об'єкт, одинадцять житлових будинків, заклад освіти, автомобілі, теплиця, гаражі. У Часовому Яру росіяни під час артилерійського обстрілу вбили цивільного, ще одного поранили. Пошкоджено приватну оселю. По одній людині війська ер еф поранили в Торецьку, Зеленому полі та Торському. На Новоекономічне Росія скинула керовану авіабомбу. Руйнувань зазнали три приватні будинки. Четверо постраждалих мирних жителів в результаті російських атак на Херсонщину. Поліція повідомила про наслідки. В результаті обстрілів поліція зафіксувала пошкодження тридцяти чотирьох об'єктів, чотирнадцять приватних та трьох багатоповерхових будинків, п'ятнадцять автомобілів, гіпермаркету та гаража. Київщина. Ліквідовано пожежу на промисловому об'єкті о сімнадцятій нуль нуль, що виникла сьогодні вночі внаслідок ворожої атаки. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. На місці події працювало майже сто сорок рятувальників та сорок чотири одиниці техніки. Сумщина. Ще у восьми населених пунктах десятикілометрової прикордонної зони Сумської області будуть проводити евакуацію населення. Про це заявив начальник Сумської О В А Володимир Артюх в етері телемарафону «Єдині новини». Він зазначив, що на засіданні Ради оборони області військове командування запропонувало провести евакуацію мешканців ще з восьми прикордонних населених пунктів із десятикілометрової зони. За словами очільника О В А, обстріли в регіоні значно посилилися, створюючи загрозу життю та здоров'ю мирних жителів. Українські чоловіки призовного віку не зможуть отримати паспорт за кордоном без військово-облікових документів. Про це йдеться у постанові уряду номер шістсот сорок вісім від четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кабінет міністрів погодив реалізацію експериментального проєкту щодо надання адміністративних послуг у сфері міграції та за межами України. Уряд оновив порядок оформлення та обміну паспорту громадянина України та закордонного паспорта, у тому числі замість втраченого або викраденого. Цим буде займатися Державне підприємство «Документ». У постанові зазначається, що оформлення паспорта громадянина України і закордонного паспорта чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюватиметься за умови наявності військово-облікових документів. Нові правила запрацюють з тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року та будуть діяти до набрання чинності законом щодо надання адміністративних послуг громадянам України за кордоном, але не більше шести місяців з дня набрання чинності цією постановою. Президент України Володимир Зеленський виступив у парламенті Франції. Пряму трансляцію вів Офіс президента. Пізніше у Парижі він зустрівся із президентом США Джо Байденом, де президенти розпочали переговори. Також Байден оголосив про новий пакет зброї для України на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Президент США запевнив у подальшій підтримці України, а також наголосив, що з часу ухвалення Конгресом Сполучених Штатів рішення вже оголошено про шість пакетів фінансування, включно з новим. Також президент України зустрівся з представниками французького оборонно-промислового комплексу, де сторони обговорили оборонні потреби України. Представники українських та французьких компаній підписали ліцензійну угоду щодо створення спроможності з виробництва боєприпасів. Також підписали заяви про наміри щодо створення центру обслуговування та ремонту техніки кей ен ді ес France Nexter в Україні і щодо використання технології три де-друку для виготовлення запчастин цієї компанії. Швейцарія підтримає цифровізацію в Україні сумою шістдесят чотири мільйони доларів. Кошти спрямують на проєкти у постраждалих від війни регіонів, зокрема у сферах охорони здоров'я, освіти та розмінування. Про це йдеться на сайті уряду Швейцарії. У Де Ес Ен Ес відбулася двостороння зустріч з представниками делегації Міністерства внутрішніх справ Фінляндії. Про це повідомляється на офіційному сайті Де Ес Ен Ес України. Серед основних тем, що обговорювалися, досвід Де Ес Ен Ес в організації цивільного захисту населення в умовах війни, укриття у захисних спорудах, автоматизована система централізованого оповіщення та інформування населення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій. Також фахівці Де Ес Ен Ес поділилися з фінськими колегами власним досвідом очищення території держави від вибухонебезпечних предметів і обговорили питання співробітництва між Україною та механізмом цивільного захисту Є С. Вільнюський заклик до дій. тридцять країн приєднались до плану відновлення культурного сектору України. Про це проінформувала служба Міністерства культури та інформаційної політики. Країни закликають поставити сектор культури в авангард процесу стабілізації, відновлення та відбудови України, реінтеграції тимчасово окупованих територій та сталого післявоєнного розвитку. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від Julia News. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julia news крапка com крапка ua.